Друзі, вітаю! Орбан заявив, чому Україна не має права бути в Європейському Союзі, чому вона не може бути, і він назвав конкретні причини. Ну, ви з них точно <laughs> будете сміятися, але він каже, що це серйозні речі. А друге, він сказав, що у нас тут не війна. Давайте розберемося, але спершу підпишіться на канал. Ми з вами витискаємо російські наративи, а також і словом, і ділом <clears throat> боремось проти Росії. І зараз хочу оголосити новий збір на 220 тисяч Mavic 3T, який ми купимо для батальйону Червоної калини. Хлопці попросили, окрім FPV-дронів, які в тому числі ми будемо на них передавати, щоб ми ще купили їм такий нічний Mavic, щоб вони могли якраз таки проводити потужну розвідку. Тому, друзі, в описі буде банка, картка PayPal. Якщо можна, давайте зробимо цей класний збір. Власне, Віктор Орбан, товстий фунт Путіна, проросійський прем'єр-міністр Угорщини, сказав, що не визнає війну війною, тому що, типу, там же СВО, яка це війна. Ну, от тут навіть коментувати політично нічого не хочеться, хочу одразу перейти до <laughs> чому Україна не має бути в ЄС. От, тут просто скажу, що нікому не побажав би таку не війну. І краще Орбан тримав би свого язика за зубами, от, ніж отримати все те, що сьогодні відбувається по території всієї нашої держави. Друге, він сказав, що Україна не може бути в ЄС, бо всі гроші Центральної і Східної Європи підуть в Україну. І Орбан чуть не заплакав. Він говорив з Блумбергом, з виданням американським. Він каже, ну як так? Ну зрозуміло, що він агітує ці країни не голосувати проти нас. Він каже, ну як так, всі бабки підуть туди. Я вам скажу дуже класну <laughs> новину. У нас з'явилася ще одна причина вступити в ЄС. Не тільки, щоб ми ці гроші отримали, а щоб їх не отримав Орбан. От хай буде так, ну от чесно. Ну, типу, наскільки треба бути підлим і примітивним, зрозуміло, що Європейський Союз збудований таким чином, що всі країни, які вступили перед цим, отримують гроші. Наступні, хто вступають після них, отримують гроші. Для того, щоб підтягнути інфраструктуру. Так, були країни типу Словаччини, де крали гроші. І там, де крали, наприклад, треба було будувати автобан, вони ще будували отелі. На отелях крали 30%, на автобану 1%. Це ловили, віддавали гроші Польщі. Орбан, який збудував все, що він збудував за свої там 15, а то й 20 років при владі, насправді збудовано за гроші Європейського Союзу. Це Ердоган збудував собі атомну станцію за останню каденцію, новий електричний автомобіль турецький, новий танк, новий винищувач. Все зроблено не за гроші ЄС, а за гроші Туреччини, економіку якої він налаштував, яка працює. Орбана нічого не працює.
В Орбана працює тільки офшорний рахунок його брата, куди Путін перечисляє гроші. Розумієте, а з Європейського Союзу він теж хоче мати свій маленький відсоточок і точно не хоче, щоб це пішло в Україну. Окрім автобана, який він збудував за гроші ЄС, він нічого там не зробив. Просто сидить і дьоргає за націоналістичні ниточки, налаштовуючи Угорщину, частину Східної Європи проти України. Але в нього точно нічого не вийде, тому що ми розуміємо, як відбувається політика, політика розширення, і Європейський Союз вже розпочинає переговори з Україною, і зрозуміло, що він буде намагатися вставляти палки в колеса, але ми будемо рухатись вперед з Орбаном чи без Орбана, але ми точно будемо в Європейському Союзі, і ми будемо отримувати ці гроші, вкладати в нашу державу, відбудовувати. І це насправді дуже гарна історія, що починають кричати ось такі закинуті туди зрадники, люди, які працюють більше на Путіна, ніж на свою рідну країну. Друзі, ось така коротка інформація. Підпишіться на канал, зробіть збір на Mavic 3T для червоної калини. Ну і дайте відповідь на запитання. Не про Орбана. Я знаю ваше ставлення, правильне ставлення до Орбана. Сьогодні Верховна Рада прийняла закон про медичний канабіс. Напишіть, будь ласка, ваше відношення. Ви підтримуєте чи не підтримуєте. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.